Для розваги і нової дози. Гниття мозку.
Роздратування за лічені секунди, глибокі думки, серйозні дискусії вже не для нас.
Сьогодні ми поговоримо про те, як короткі відео викликають так званий brainrot – гниття мозку. Що це за феномен і як він впливає на нашу здатність мислити, зараз розберемось. Якщо ви полюбляєте перегляд коротких відео, це означає, що з дуже високою ймовірністю вам потраплялися низькосортні відео, але вони доволі популярні. Їхня характеристика така: сором, треш, незрозумілість, передбачуваність. Але попри беззмістовність цього контенту, ми продовжуємо його вживати. Отож, brainrot – це коли ми переглядаємо матеріал, від якого складно відірватися, попри безглуздість його, через що ми втрачаємо здатність критично мислити. TikTok є яскравим прикладом того, як соцмережі викликають brainrot. Відео тривалістю в кілька секунд – це миттєві дози дофаміну, через що це не дає мозку можливості для відпочинку або глибокого аналізу, викликаючи лише непереборне бажання зробити новий свайп для розваги і нової дози. Це негативно впливає на нашу сконцентрованість. Дослідження показують, що наша здатність концентруватися скорочується. І більшість людей не додивилися відео до цього моменту, тому що ми втрачаємо ще і терпіння.
Свайп, свайп, поверхневе мислення, авжеж. Краще гляну швидкі мемчики і отримую задоволення. Ми не навчаємось, не аналізуємо інформацію, ми навіть попросту не можемо зрозуміти себе. Ми можемо відчувати смуток, сміх і роздратування за лічені секунди. Це виснажує нашу психіку та робить нас більш дратівливими та менш стійкими до стресу.
І круті діти. Вони мені не подобаються тим, що ідеалізують негативних персонажів і їхні психічні розлади, через що дехто намагається наслідувати їхню крутість. Але як боротися з brainrot? Номер один – це відпочиньте. Спілкування з друзями і прогулянка на природі вам допоможуть. Номер два – це переглядайте довгі відосики, читайте книгу, аби тренувати своє терпіння і сконцентрованість. І номер три – встановіть певне обмеження, коли ви можете сидіти в телефоні взагалі. Повірте, це допоможе. Дякую за перегляд, гарного вам дня, ранку чи ночі. Удачки вам!